Потужний вибух пролунав у Одеському районі. Влучання це чи збиття наразі невідомо. Перед вибухами повітряні сили оголошували загрозу балістики з окупованого Криму. Чекаємо на офіційні дані.
Загалом цієї ночі загарбники запускали розвідувальні та ударні безпілотники на сході та півдні України. За минулу добу захисники збили 6 російських дронів. Ворог продовжує застосовувати тактичну авіацію. Про це повідомляє командування повітряних сил. Також зранку росіяни атакували керованими авіаційними бомбами Харківщину.
Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил України, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. День добрий.
Вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Ну, по-перше, якщо є уточнена інформація щодо Одеського району, щодо Одещини, хотіли би з неї почати, якщо маєте.
Так, ну це от буквально відбулося близько опівдня. Ворог застосував свою балістичну ракету, тип встановлюється, ну і про наслідки буде відомо зовсім згодом. Власне, це вже не перший раз, коли ворог застосовує свої ракети з тимчасово окупованої території Криму. Бачимо, що вдень він вдається якраз більше до атак своїми балістичними ракетами, так в тому числі і досить часто застосовує свої керовані авіаційні ракети типу Х-59. Звісно, що при фронтових територіях також досить активно застосовують каби 250 та 500 кілограмові, тому небезпека зберігається. А про детальну інформацію, куди саме відбулося, куди саме ворог намагався поцілити, так і чим, це вже буде відомо зовсім згодом.
А з чим пов'язана ось ця активність використання балістики саме вдень?
Ну, звичайно, що балістику вони запускають не тільки вдень, а й вночі. Ймовірно, це залежить від, в тому числі, від цілей, які ставить перед собою ворог. Подекуди вони бачать доцільність застосування цієї зброї вдень. Тому не можна сказати тут закономірності саме, чому, наприклад, так чи інакше відбувається. Звичайно, що вони запускають вночі, здебільшого ми бачимо атаки і Ту-95, Ту-22. Переважно вони використовують для комбінованих атак, оскільки, звичайно, що вночі досить набагато складніше збивати подібні ракети, коли їх досить багато, так? Ну, а балістику ми бачимо, в залежності від задач та цілей противника вони використовують такі типи озброєння.
Щодо минулої доби, яка є інформація по попередніх обстрілах, те, що відбувалося впродовж ночі?
Та, за минулу добу противник не застосовував безпілотних літальних апаратів типу «Шахеда», також не застосовував іншого озброєння. Звичайно, що, як я і раніше повідомляв, зберігається висока загроза застосування керованих авіаційних бомб при фронтових територіях. Ну і, як бачимо, балістика, звичайно, що реагуйте, будь ласка, на повітряні тривоги, на оповіщення в офіційних ресурсах повітряних сил. Ми постійно інформуємо суспільство про потенційні небезпеки.
З вашого дозволу, що у нас зараз із ракетами до систем ППО? Буквально вчора вийшло інтерв'ю «Київпост», де виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук заявив, що нестача ракет призводить до неможливості захисту відремонтованих енергостанцій.
Так, ну звичайно, що ми не виготовляємо ці ракети, ми повністю залежимо від партнерів постачання ракет до західних систем, таких як NASAMS, IRIS-T або ж Patriot. Звісно, що під час таких масованих і інтенсивних атак ворога на різних напрямках, так, звичайно, що нам необхідно більше різних типів ракет. Тому, звісно, що цей дефіцит і напруга, вона зберігається. Проте про якісь, скажімо так, алармістські заяви говорити не варто, оскільки ви бачите досить ефективну роботу наших систем протиповітряної оборони, як працюють ефективно, в тому числі мобільні вогневі групи. Звісно, що нам необхідно більше підтримки для того, аби захистити і убезпечити наші критичні об'єкти інфраструктури, наші прифронтові міста, в тому числі і стримувати російську тактичну авіацію від ударів кабами. Звичайно, що нам необхідно більше цих ракет. Ну і в подальшому ми розраховуємо на підтримку наших партнерів, які знають про нашу потребу, знають необхідність, якої саме номенклатури, які саме ракети необхідні для підтримки України і захисту нашого неба.
Поведінка росіян і ось ці намагання виснажити протиповітряну оборону України, мається на увазі використання ракет. Яким чином це зараз виглядає? Тому що раніше лунали ось ці припущення про те, що, ну, наприклад, перед масованими обстрілами росіяни часто використовували дрони, використовували якісь точкові обстріли для того, щоб послабити ППО, а потім вже гатити великою кількістю. Чи зараз так це виглядає?
Ну, ми бачимо, що ворог застосовує розвідувальні безпілотні літальні апарати в великій кількості, як ми бачили з повідомлення нещодавно, яке з'явилося на офіційних ресурсах командування повітряних сил. Вони намагаються розвідати території, де знаходяться ті чи інші об'єкти, в тому числі енергетичні, так, а в подальшому намагаються уразити їх або ж балістичними ракетами, чи то керованими авіаційними ракетами. Крім того, звичайно, що ми бачимо, зберігається стала така динаміка із застосування і обстрілів. Звичайно, що немає от зараз таких масованих обстрілів, коли було 100 і більше цілей, проте час від часу ми бачимо тенденцію щодо того, коли противник застосовує стратегічну авіацію, балістику, дрони та керовані крилаті авіаційні ракети для того, аби цілити по нашій енергетичній інфраструктурі. В цілому цілі не змінюються. Загалом ворог залишає акценти на нашій енергетиці, намагається повністю знищити, зруйнувати її для того, аби максимально складно було українцям пережити цю майбутню зиму. Так і, ну, звичайно, залишається дестабілізація всередині обстановки, це за замовчуванням.
Данія сьогодні заявила, що успішно підготувала перших 50 людей обслуговуючого персоналу для F-16 після літніх канікул. Ще 50 підготують. І, що цікаво, воно пише, що пілоти українські для F-16 теж будуть готові до бою уже цього літа. Чи можете сказати по інших країнах, які там терміни?
Ну, наші партнери, вони, звичайно, можуть більше собі дозволити у своїх висловлюваннях. Я можу сказати, що постійно процес підготовки він триває. На заміну уже підготовленим фахівцям, будь то механікам або ж то пілотам, надходять одразу інші наші льотчики, так, та інженери, які проходять подальшу підготовку. Цей процес невпинний. Всі країни коаліції повітряної, які заявили про свою готовність до підготовки наших пілотів, вони виконують повністю заповнену квоту на наших підготовки наших фахівців різних типів, і цей процес він відбувається на різних майданчиках, як за океаном, так і на території Європи.
Почули, дякуємо вам за ваш час. Ілля Євлаш, нагадаю, речник командування повітряних сил України, щойно з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.